Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із України, з міста Черкаси. Багато моїх підписників народилися в цьому місті або деякий час жили, живуть зараз в Черкасах. Тому я дуже рада, що вам подобаються відео, які я знімаю про наше місто. Багато зараз знаходиться людей далеко, за кордоном від батьківщини, і кожне відео, кожний куточок міста ви дуже радієте, це вам піднімає настрій. Я дуже рада. І хочу сказати за коментарі, що зараз мені пишуть, що не проходять коментарі. Ну, сама не розумію, давайте якось порадимо ще, не знаю, з приводу. У мене я ніякі фільтри не ставлю на <clears throat> коментарі. В Ютубі свої є фільтри на деякі слова, які не повинні бути в коментарях. А я ніяких не ставила коментарів і не видаляю ваші коментарі. Тому не розумію, чому так це виходить. От. Що там таке происходит з Ютубом? Я вже думаю, теж, от я думаю, може, новий канал вже завести, чи якось, що робити. Ви знаєте, я також ще хотіла вам розказати, ображаюсь на Ютуб трошки, тому що десь у листопаді мені прийшла заявка на монетизацію. Я вже, як ви знаєте, на більше тисячі підписників і 4 тисячі переглядів, тому можна подаватись на монетизацію. Мені прийшла заявка, я стала, це там в три етапи треба заповнювати, як анкета чи як це. От. І перший етап пройшла, на другому етапі мені прийшло письмо, що, даже ось можу вам зачитати. К сожалению, заявка не соответствует требованиям нашей программы, поэтому она была отклонена. Вот. Мы тщательно рассматриваем все заявки, оставляем за собой право отключить любую из них. И еще пишут, что обратите внимание, что мы не сообщаем издателям конкретные причины отказа. Ну, друзі, не розумію. Ви ж бачите всі мій канал, який в мене може бути запрещене щось, не соответствует правилам. Я показую місто, дерева, квіти, своє життя, щось там, коли готую, коли там йдемо з Дмитриком до школи чи десь відпочиваємо. Ну, ніякого трешу нема, ніякого, тому і Звісно, за ці роки в мене тільки більше тисячі підписників, які можуть бути там запрещенное что-то. Ну, короче, монетизації нема, і я розумію, що це хобі моє так, що я дуже, як кажуть, сильно не напрягаюся всякими там відосами. Ну, все одно я монтирую, коли сиджу до часу ночі, то й до 2 часов, до 2 годин ночі. І, ну, це якось теж впливає і на мій стан здоров'я, і, ну, в общем, таке, мені не подобається це. А бувають дні, що таке, як вроді би хтось відключає, нажимає на кнопку, і канал вообще стоїть, нема ніяких ні підписників, ні коментарів, нічого. А потім раз в один день все вдруг так сипеться, як горох. Один за одним підписуються коментарі, все, про перегляди, все. Ну, ось не розумію, що. Може, тож замислюю, що завести інший канал. Я чула, багато блогерів так роблять. Ну, це які у них якісь там треші, щось вони там таке творять, кажуть, роблять, що їм потім перекривають і вони починають новий канал. Ну, у мене ж, ви бачите, нема нічого такого страшного. От, може, колись там щось про братів сказала, те саме, ну, про братів зрозуміли. От, а так, нічого такого. І якось нема настрою, знаєте, як ото стимулу нема ніякого. Опускаються руки. Вдячна, яка, звичайно, що ви мені хоч ви мені пишете, що все добре, все это. І ще хочу сказати, родичі. Родичі мене підтримують. Купили мені новий телефон. Ви уявляєте? Не знаю, от ніхто не писав, чи побачили ви якісь зміни в відео, в картинках, що стали якісніші картинки. От, бо я знімала на мій телефон, взагалі ужасно вже все знімалось. Я вже роки два знімаю на телефон чоловіка. От, а недавно мені купили мій телефон, це Samsung. От, і тепер, звичайно, це я вирішила монтувати в цьому телефоні. Він більший, екран більший, тому я хоч і не бачу, звісно, в окулярах, то трошки можу там монтувати.
Це дає такий час, поки десь сиджу. Ну, не то, що це менше займає часу, але я можу хоч десь. Я сиджу, чекаю Дмитрика на гуртках там, і я вже можу щось собі там трошки змонтувати, хоч якусь частину відео. От приходжу домой, там вже доробляю все. А так я на комп'ютері, це треба прийти, яке время, це вечором, зранку ніколи, вдень ніколи, вечором. І це, а воно так втягує, то те, то те, і вже дивишся, вже 12, вже час ночі, поки виклав, поки скачав. Це все время, от, і не досипаєш, і все таке інше. Це все, звісно, впливає на здоров'я. От, а тепер трошки это. Ну, друга проблема – це музика. Те, що вам подобається, коли я на комп'ютері це роблю, то це музика, є можливість. А в Ютубі на мобільному я, ну, була здивована, що в Ютубі мобільній версії нема фонотеки Ютуба. А треба десь купляти там, в общем, ну, а це таке, не 100%. Бо пишуть, що безкоштовно, потім ти виставляєш, Ютуб тобі через неділю присилає, що це авторські права. От. А в фонотеки Ютуба ти вже 100% знаєш, що це тільки що треба, звісно, це на це время. Чому багато блогерів не роблять, не ставлять музику, або у них одна і та сама мелодія, тому що це все час. Це треба сидіти, шукати, підбирати. Це все час. А проще отак полялякать, <laughs> порозказувати щось, якісь байки. І все, ніякої музики, нічого, і все. І вони, так факт, що вони мають перегляди на це. А, звісно, природа, музика, це так, не дуже дивляться люди. Ну, друзі, думаю, що може зробити інший канал. Ну, це ж опять час, поки це я наберу стільки прихильників, стільки підписників. Не знаю, це роздумую, що мені робити. Так з вами трошки поділилася <laughs> своїми думками, своїми оце такими діями. Ну, добре. Будемо далі дивитися, що бажаю вам гарного дня. І ми все переможемо. Слава Україні!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16.
Скільки? 16, ура!
О, привіт, друзі, ще раз.
У меня
Ми з Дмитриком вийшли на прогулянку. Йдемо на дитячий майданчик, трошки Дмитрик погуляє. А потім прийдемо додому, я буду монтувати відео. І це відео у мене на старий телефон, тому зможу змонтувати і музику.
тебе. Вот, это чей-то вагон.
Тролейбус. Що? Нема нікого?
Не надо.